І це дуже погано, що представники влади не приходять говорити і не приходять демонструвати свою позицію, тому що якщо немає публічної позиції, починають виникати чутки і домисли, і це вже небезпечно. А взагалі-то, якщо подивитися стосовно цієї ситуації, то україноцентричні громадяни України є зараз на такому шпагаті, на такій розтяжці. З одного боку, і це ні для кого не секрет, є величезна позитивна опінія до головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. І рейтинги довіри дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, вони ще раз демонструють, що цій людині українське суспільство довіряє. Якщо цій людині українське суспільство довіряє, підсвідомо українці будуть відстоювати цю людину і будуть особливо м, чутливо сприймати будь-яку агресію по відношенню до такої людини. На чому базується ця довіра? Передусім на тому, що Збройні сили України на початку повномасштабної агресії не просто витримали, а завдали достатньо дошкульних ударів ворогу. З іншого боку, інша частина шпагату – це є розуміння україноцентричними громадянами небезпеки внутрішнього конфлікту і розколу держави. Напевно, справді немає більш небезпечнішої ситуації від можливого внутрішнього конфлікту в країні. Будь-яке протистояння в країні, воно буде грати на руку московитам, і тому допустити таке протистояння точно будь-який український патріот не розглядає можливого. І в цій ситуації, направду, дуже багато залежить від влади, від виваженості, професійності, якщо хочете, дорослості влади. Бо найголовніше, про що сьогодні ми повинні говорити, це не про політичні рейтинги, не про майбутні вибори. Ми сьогодні повинні говорити, а як вплине ця ситуація на державу, на безпеку держави і на нашу перемогу в російсько-українській війні. Оце має бути предметом. І ми маємо розглядати, чи відставка Залужного в цій ситуації зіграє на користь країні, чи не зіграє на користь країні. Мені видається, що дуже багато представників влади просто не доросли ще до такого розуміння. У них там рейтинги, у них там вибори, у них там бачення, і на другий план відходить безпека держави. Це дуже і дуже небезпечно. Я читав перед нашим ефіром, я читав статтю головнокомандувача Залужного, його викладку, його бачення. Ну, знаєте, важко не погодитись. Дуже часто звучить ця фраза, що маленька радянська армія Навіть маленька українська радянська армія не переможе велику радянську армію, московську армію. І Залужний в цій статті, по-перше, аналізує ситуацію, яка сьогодні є, аналізує її дуже чесно, відверто, з точки зору мобілізаційного ресурсу нашого і московитів, з точки зору забезпечення е, артилерійськими системами, з точки зору фінансових можливостей. Там є дуже чесна розмова, яка викладена по пунктах, і насправді так думають більшість людей. Просто дуже часто ніхто не хоче говорити це вголос, а закидають якимись гаслами в суспільство, а шапками ми точно зараз московитів не переможемо. І Залужний пропонує, що треба зробити. Модернізувати не просто армію, модернізувати суспільство. Бо мільйонна армія, як сьогодні, трішки більше, трішки менше, все одно не буде мати такої потуги, щоб перемогти декількамільйонну московську армію. Це очевидно. І Залужний пропонує, що треба зробити. І тут стоїть питання стосовно відповідальності кожної гілки влади. Оця атака на Залужного, ну давайте не обдурювати один одного. Давайте не просто казати, що диму без вогню не буває. Давайте чесно скажемо, що всі втаємничені і не дуже втаємничені люди знають про те, що розмова президента і головнокомандувача відбулася, і це ні для кого не секрет. І ми не просто говоримо про те, що там Washington Post, Financial Times, The Economist і інші провідні видання сьогодні це подають як доконаний факт. Це вам не анонімні телеграм-канали, що баба бабі сказала. Це дуже серйозні, відповідальні видання, які цінують інформацію, яку вони репрезентують назовні. І оця атака на Залужного сприймається сьогодні в суспільстві, сприймається нашими західними партнерами. Я переконаний, що сприймається дуже багатьма в Збройних силах як атака на національну єдність. Бо що таке національна єдність? От що стержень національної єдності? Що, суспільство об'єдналось навколо політиків? Ні. Суспільство об'єдналось навколо когось з чиновників? Ні. Суспільство об'єдналося навколо Збройних сил України. І сьогодні оця атака – це атака на Збройні сили України, це атака на національну єдність. Це дуже небезпечно. Тому мені видається, що вихід з ситуації є дуже простий. І недаремно ми сьогодні дуже часто апелювали, чому мовчить президент України, Верховний Головнокомандувач. Він цю ситуацію може вирішити буквально своїм коротким бліц-інтерв'ю, яке він робить кожного вечора.
Якщо би президент України дуже чітко виклав свою позицію, дуже чітко аргументував, що оці всі розмови – це фікція, цього немає, цього не буде, будьте впевнені, тримаємось разом, я переконаний, що градус напруги обговорення в суспільстві просто зник. Тому сьогодні питання насправді до однієї людини, яка може дуже швидко, не просто може, зобов'язана заспокоїти суспільство. Це дуже і дуже важливо. І от тоді оця розтяжка між любов'ю до Збройних сил України, яку уособлює сьогодні генерал Залужний, і розумінням неприпустимості протестів всередині країни, вона зникне, і ми знову будемо всі разом. А це разом, це означає крок до перемоги.
Юрій Камельчук, народний депутат України, «Слуга народу», це важливо, від партії влади зараз з нами на скайп-зв'язку. Пане Юрій, ваша особиста позиція, ну і позиція е, партійна, хотілося б також почути стосовно цієї дискусії навколо Залужного. Так, нема фактів, є, ну, якщо говорити мовою сухих фактів, є е, Нікіфоров, президент, е, прес-секретар президента, сказав, що ну, нічого не відбувається, Залужного ніхто звільняти не буде, але як ми вже в нашій студії сьогодні чули, то, як кажуть, диму без вогню не буває, і враховуючи, що дуже багато авторитетних світових медіа пишуть про потенційну відставку Залужного, про це мусимо говорити, і хочеться почути е, думку депутата від «Слуг народу».
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, глядачі. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу в даному моменті насправді не мовчати, мовчати не буду, скажу кілька речей. Особливо після нещодавньої поїздки на робочу сесію до Парламентської асамблеї Ради Європи ми з колегами з-за кордону прийшли до спільного висновку. Він є зрозумілий всім абсолютно тим, хто поважає демократію, що парламент є ознакою демократії в країні, а порозуміння між політичною і військовою владою є ознакою і передумовою спокою для країни, яка воює з сильним ворогом. Тому однозначно такі комунікації, такі повідомлення, вони є небезпечними. Я не можу оцінювати, хто мав право, хто не мав право, що говорити, яку інформацію висвітлювати і так далі. Це нехай вже буде відповідальністю і тих, хто подавав першопочаткову інформацію і так далі. Ми знаємо, що є право президента на заміну головнокомандувача, і знаємо, що це вже не вперше, на жаль, відбувалося повідомлення подібного характеру. Не хотілося б повертати до теми моєї колишньої колеги по фракції Мар'яни Безугли, яка, мені здається, якраз і почала цю другу серію нападу на Валерія Залужного. Знаю, що військовослужбовці, які почули це повідомлення вже там в першу, другу годину, висловлювали велике незадоволення навіть е, натяком на те, що це можливо. Тому що, по-перше, вони, звичайно, як ми всі чудово розуміємо, і без рейтингів, і без соцопитування ми розуміємо, що вони поважають головнокомандувача Валерія Залужного, вони йому довіряють, йому довіряють міжнародні партнери, тому будь-який натяк на його заміну, він вселяє цю невпевненість. І те, що Валерій Залужний е, виставляв фотографії, де показував, що з ним все гаразд, те, що він видав сьогодні статтю, свою колонку в сі ен ен, на сайті сі ен ен, це дуже добра ознака того, що Валерій Федорович в робочому режимі продовжує працювати над основними завданнями, і він розуміє, що потрібно Україні для того, щоб виграти у цій боротьбі. А стосовно комунікації, на завершення, я не можу висловлювати думку партії чи фракції, для того є очільник партії і очільник фракції. Моя особиста думка, політичне і військове керівництво, так само як з законом про мобілізацію, що першою версією, що некомфортною, не юридично справедливою і тією, що порушує права людей, другою версією, мали виходити ті особи, які це ініціюють, або ті, хто може це спростувати. Мені здається, що знову ж таки ця ситуація, яка зараз в суспільстві обговорюється більше, ніж закон про мобілізацію, а повинен би був би обговорюватися саме цей законопроект про мобілізацію, який, знову ж таки, авторством Міністерства оборони, авторством і оглядом Кабінетом міністрів України, в тому числі Мін'юстом, викликає дуже багато запитань, які по факту створюють додаткову несправедливість, яка не подобається ні військовим, ні тим, хто поки що знаходиться в тилу, ні їхнім родинам. Там дуже багато несправедливості.
Пане Камельчук, дякуємо, що ви з нами. Шкода, що не можете прямо відповідати за позицію всієї фракції партії, але те, що ви є і будете висловлювати свою думку стосовно і законопроекту про мобілізацію, це для нас цінно, тому залишайтеся з нами на зв'язку. Михайло Цимбалюк має ще слово, і далі в нас буде коротка пауза на еспресо, тому мусимо оперативніше рухатися.
Насамперед я хочу висловити слова великої вдячності і поваги представникам Збройних сил України, сил оборони, які боронять нашу державу, і завдяки їм ми сьогодні маємо можливість спілкуватись, в тому числі і в цій студії. Тему, яку ми обговорюємо, я б хотів би почати все-таки з тез. Вони, як на мене, є важливіші. І тут я вас щиро підтримую. Чому? Тому що це відповідь тим скептикам, що главком немає бачення на е, стратегію і тактику на дві тисячі двадцять четвертий рік. Там є те, що можна е, презентувати публічно. Все решту, я впевнений, обговорюється на засіданні Ставки. Щоби судити і обговорювати питання, треба як мінімум бути глибоко в темі. В темі, що проходить на засіданні Ставки, що обговорюється, які є проблеми, крім того, що видно ззовні, це Т Ц К і інші речі, забезпечення, бюрократизм, який відчувають військові стосовно списання техніки пошкодженої і інше. Це всі ті проблеми, які ми бачимо назовні. Але є більш глибші. Я дещо, деякі з них знаю, як член робочої групи і маючи допуск до державної таємниці. Але про них я сьогодні говорити не буду. Я нині сприймаю Верховного Головнокомандувача Зеленського, міністра оборони Умєрова і главкома Залужного як людей однієї команди. І це дуже важливо усвідомити сьогодні, поки що немає ніяких юридичних документів. І я би дуже обережно коментував ті речі і не забував про особливий режим воєнного стану. Однозначно, що сьогодні, коли ми кажемо про війну е, е, на фронті, ми маємо говорити про е, війну інформаційну, в тому числі Російська Федерація робить все для того, щоб якимось чином збурити суспільство різними вкидами. Через те я ще раз підкреслюю, дуже важливо зберігати спокій е, і е, мають право е, моральне говорити військові стосовно відношення до главкому, це так, але з іншого боку,
Ну, це важливо, що ви говорите, тому що ви, власне, працювали в тих структурах і ви розумієте, як ця інформація має там працювати.
тут, але, ну ви розумієте, особливо в умовах воєнного стану потрібно зберігати, дотримуватися е, інформаційної гігієни, ну а всім іншим є статути, якщо це люди військові, вони чітко знають, як себе вести.
Тому це ваша думка.
І честь їм хвала за те, що вони сьогодні, не дивлячись на е, дискусію в суспільстві, е, вони роблять свою справу професійно, за що ми їм вдячні.